Всім ще раз привіт. Зроблю вам трошки дивну розпаковку. Я ще не виклала то відео, що зранку прийшла з басейну і була в магазині. Мусила йти до лікаря, бо щось себе стала ще гірше почувати. Виписали мені антибіотики, зроблю вам розпаковку, що мені лікар виписав. І ще зайшла в магазин, там рядом такий у нас є магазин. Купила такий перекус, купила водичку, бо дуже хотіла пити. Буся теж прийшов робити розпаковку ліків. От, купила отакий перекус. Такий деколи хочеться щось такого. Ось такий кнік. Купила папір. Нічого такого більше. То 5 євро коштувало. І покажу, що мені виписав лікар. Він не знає, чи то ангіна, чи то ковід, але так як я в групі ризику, то мені отаке всяке повиписували, антибіотики виписали, доліпран, як завжди. Це щось таке проти ковіду вони виписали, бачите, отаке. Ні, це антибіотик. Це антибіотик, це я маю сьогодні вечором дві випити. І 3 дня його п'ється, по дві таблетки. Тут є шість, це курс лікування, отакий антибіотик. У мене кашель, я відкашлюю, то до це. Він мені виписав отакий сироп. Тут карамель, ніколи ще не мала з ароматом карамелі. Завжди м'ята, ще щось там. Це карамель, перший раз такий якийсь бачу. Це в ніс, в мене насморк, нежить, очі заложує. Бачите, що вона тут написала? От оце. А це від ковіду. Завтрашнього дня зранку написала мата. От я маю пити. Зараз подивимося. Це антибіотик 3 дня, це каплі в ніс, це сироп від кашлю і горла, щось таке. Це доліпран, ну, парацетамол. Зараз десь є в мене то, що він мені виписав. Бачите, що він мені виписав? От оце він мені виписав. Бусічка, що ти хочеш? Каже: «Мамо, ти мені купила ковбаску?» Ні, мама не купила тобі ковбаску. Ти є ковбаска, в тебе все є. От оце він мені виписав. Що я маю? Парацетамол. От оце, це є антибіотик. От. Ні. Що це? От оце щось він тут таке понаписав. Чотири жури, але насправді це не чотири, а три. Це що таке? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Напевно, це оце, просто це замінник. Чи що це таке?
Трижул, преднізолон. Тут таке він мені виписав. Так, три комприми, трижур. От воно, преднізолон. Це дектрометро. Якесь називається, от це від горла, від кашлю з карамеллю. От воно. Це є, це розібралися, це доліпран, це антибіотик, а оце каплі в ніс. Ось тут не от мені щось дали. Замінник якийсь. Ти бусічка. Це все пішло на мою страховку, я нічого не доплачувала. За це я не доплачувала, бо деколи треба щось доплатити. Це я не доплачувала. Та бусінька. Каже, лікуйтеся, не захворійте. Хто захворів, така жара, і бачите, от. Він каже, що скорше всього це ангіна, але є і признаки ковіду. Так що буду лікуватися. От таке французький лікар виписує. Правда, бусічка? Каже, горло, мама, в тебе червоне, горло тебе болить, ти кашляєш, відкашлюєш. Каже, захворіла. Каже, перша Веронічка захворіла. Веронічки співробітниця, адвокатка, мала ковід, ходила на роботу, заразила дочку. Дочка перехворіла той тиждень, але вона спить, а я спати не можу, в неї по-іншому проявляється. Вона за суботу-неділю проспалася, вона в сплячку падає, відновлюється організм, а бачите, я не можу спати. Кожна людина по-іншому переносить. От таке виписують при хворобі Франції. Все, не хворійте. Всім цьом, па-па.